Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 23 березня, 393-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Тільки що закінчилася повітряна тривога. Знову над територією Білорусі літає недобита російська авіація. Сподіваюся, одного дня вона кудись зникне. А так, як бачите, в Одесі гарна погода, зараз тільки початок дня, а вже плюс 13. А із новин те, що в Одеській області в районі Ізмаїла зіштовхнулися кораблі. Корабель під панамським прапором намагався стати на якір, але зачепив другий корабль, той зачепив ще одного, і ось вони пошкодили гідротехнічні споруди в порту Ізмаїла. А ось біля Одеського порта вчора був лише один корабель. В сусідній Миколаївській області росіяни вперше за 4 доби обстріляли Очаків, причому лише один раз, нікуди не попали, тому постраждалих і загиблих немає. Напевне, висунулися з кущів, стрельнули куди попали та втікли. Ну, типові росіяни. А от, на жаль, після обстрілів росіянами Херсонщини одна людина вчора загинула та двоє отримали поранення. Ще мешканцям Херсонщини треба недовго протриматися. Ми всі тримаємо кулаки за майбутній наступ від ЗСУ.